У Пентагоні підтвердили початок курсів англійської мови для наших пілотів, які поїхали вчитися на літаках F шістнадцять. Про те, як відбувається ця підготовка не тільки в Сполучених Штатах, а загалом говоримо із пілотом повітряних сил на псевдо Мунфіш, який теж наразі проходить підготовку. Пане пілоте, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, на якому ви етапі підготовки зараз?
Я і з моїми хлопцями наразі на етапі теоретичної підготовки. Використовуємо дуже широко тренажери і найближчим часом, найближчими тижнями ми розпочнемо польоти.
Скільки годин щодня йде у вас на навчання?
Навчання йде зранку до, з восьмої, грубо кажучи, до п'ятої, але так як такий західний стиль викладання, навчання, дуже багато покладається саме на самопідготовку. Тобі ж заняття потрібні тільки для того, щоб поспілкуватися, грубо кажучи, з викладачами, вияснити для себе всі незрозумілі питання, щоб він якось все узагальнив, але все одно передбачається, що більшість кожен вивчає самостійно вдома, ну, в кімнаті. Ми ось.
За вашими спостереженнями, наскільки ем, спосіб викладання, методики в, відрізняються від тих, що ви проходили в Україні, коли вчилися?
Такий західний підхід, він дуже розрахований і дуже залежний від того, що в людини є мотивація навчатися. Радянський, радянська школа в цьому трошки відрізняється, там більше воно розраховано на те, що будемо розтовкувати, зробимо, хочеш ти цього чи не хочеш. Тут ну, більше розраховано на самостійність, самоініціативу і е, мотивацію, перш за все.
Як вам вдається таке навчання?
Чудово, мені, мені особисто таке навчання дуже подобається і моїм колегам-пілотам також.
Наскільки це відрізняється від того, що ви собі уявляли, коли були відібрані на підготовку на літаках F шістнадцять?
Не відрізняється нічого, ми прекрасно розуміли, як це буде, ми готувалися, ми спілкувалися з багатьма е, західними льотчиками, ми літали, е, використовуючи програмне забезпечення. Е, це було цілком передбачувано і очікувано для нас.
Наскільки я зрозуміла з ваших відповідей, уже за кілька тижнів мають розпочатися навчання на реальних літаках, правильно?
Саме так.
Скільки годин літ, літної підготовки потрібно для того, аби опанувати такий літак, як F шістнадцять?
Ем, е, необхідна така достатня кількість годин, чим більше, тим краще.
Угу. Враховуючи ті навички, які у вас уже є, і те, як ви літали на українських літаках, які є в Україні, радянського зразка, так, літаках, наскільки F шістнадцять є більш складним?
В плані польотів, в плані, е, мається на увазі такої загальної техніки пілотування, літак F шістнадцять є дуже простим для льотчика, особливо для льотчика, який вже е, вміє літати на е, бойових літаках. Е, дуже простий в керуванні, дуже є великий такий зазор для якихось помилок, легко все виправляється. Е, комфортний, е, одягається просто як рукавичка, відчуваєш себе в кабіні, е, ніби з ним зростаєшся. В цьому, в цьому сенсі дуже такий чудовий, комфортний літак. В сенсі озброєння і авіоніки, то, звичайно, для нас це трошки така складніша тема, бо ми всі використовуємо технології з минулого тисячоліття. Тут літак значно модернізований, нові комп'ютери, нові, нові сенсори, авіоніка. Тому, звичайно, в цьому плані, що для льотного складу, що для інженерно-технічного будуть, буде трошки складніше. А в плані літак-двигун, чудовий літак, і я ніяких складностей взагалі не бачу ні, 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 від, ні, ні з льотного складу, ні і техніки. Не жаліються, скажімо так.
Якщо порівнювати з тими літаками, з якими росіяни нас атакують, то F шістнадцять, які має переваги і чи є щось в російських літаках, що все ще залишатиметься на більш високому рівні?
Якщо порівнювати F шістнадцять і більшість е, російських літаків, то найбільшою перевагою е, російських літаків на даний момент і, напевно, найближчим часом буде їхня <laughs> переважаюча кількість.
Угу.
Е, літак F шістнадцять е, має співставні характеристики, як мінімум, з тими літаками, які має на озброєнні Російська Федерація, а в дечому навіть їх випереджає. Особливо в плані нанесення ударів по наземних цілях, в плані авіаційної підтримки дій військ сил і в плані керованого авіаційного ракетного озброєння.
Міністерка оборони Нідерландів каже, що для того, аби опанувати літаки F шістнадцять, знадобиться нашим пілотам шість-вісім місяців, і це ще дуже стислі терміни. За вашими відчуттями, коли ви будете готовими саме не просто літати, зрозуміти, як це працює, а виконувати бойові місії?
Термін, який озвучений, цілком реалістичний, він стислий. По авіаційних мірках це дуже короткі терміни. Сусідні з нами країни, які отримували на озброєння літаки F шістнадцять багато років тому і зараз продовжують отримувати, в них на це йшли багато і багато років. Тому, звичайно, така, це насправді по По авіаційних мірках це досить така амбітна цифра, але я наразі я не бачу жодних причин, щоб ми в цю цифру не вклалися.
Ну, знаєте, я читала ем, думки різних скептиків, зокрема і експертів з Британії, зі Сполучених Штатів, які говорять, що так, за кілька місяців українські пілоти в принципі здатні опанувати е, літаки F шістнадцять, але для того, аби повністю розкрити його можливості, уже на такому професійному рівні ними керувати, то на це потрібні роки. Що ви про це думаєте?
Так, це правда. Чим більше часу ти якусь техніку опановуєш, звичайно, ти більше стаєш професійним в ній. Але ми тут всі вчимося з думкою про те, що ми коли повернемось, у нас не буде багато-багато років опановувати, відточувати і так далі, тому подібне. Ми, на відміну, припустимо, до якихось інших пілотів, які навчаються, які приїжджають додому і знають, що я там собі багато років, в мене купа часу підготуватися. Ми знаємо, що ми приїдемо і ми будемо кидати ті бомби, пускати ракети і робити все, що потрібно одразу. Трошки інша мотивація, трошки інший е, такий... Трош, ми трошки в інших умовах, ніж решта, скажімо так. Тому так, звичайно, відточування навичок і так далі, тому подібне, але у нас буде, скоріше за все, у нас буде набагато більше можливостей ці навички відточити і набагато швидше.
Що ж, бажаю вам сьогодні продуктивного навчального дня. Дякую, що приєдналися до нас. Це був пілот повітряних сил Збройних сил України на псевдо Мунфіш, який нині проходить навчання із пілотування літаків F шістнадцять.